США хочуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу, і що Україна готова це зробити. Виступаючи перед журналістами в Овальному кабінеті, Трамп заявив, що США надали більше військової та економічної допомоги Україні, аніж Європа. Тому за ті сотні мільярдів, які США вкладає в Україну, він хоче мати доступ до українських рідкісних металів.
To us, and they have billions and billions of dollars below.
Я хочу мати безпеку рідкоземельних елементів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and
У них велика рідкісна земля. І я хочу безпеки рідкоземельних елементів, і вони готові це зробити.
Трамп зазначив, що він нібито отримав повідомлення від української сторони про готовність укласти відповідну угоду. Джерело в офісі президента розповіло Суспільному, що Зеленський додав у план перемоги пункт про рідкісноземельні ресурси, розраховуючи саме на США.